Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Майбутня поразка країни-агресорки Росії у війні проти України призведе до ліквідації російського диктатора Володимира Путіна та повного краху його режиму. Таку думку висловив російський опозиціонер, колишній депутат Держдуми Р Ф Олександр Осовцов в інтерв'ю «Експрес». За його словами, ключем до поразки російської армії в Україні та знищення путінського режиму стане звільнення українського Криму, враховуючи його величезне символічне значення для Кремля та росіян загалом. Господар Кремля зміг підвищити свою популярність і підвищити легітимність свого правління, анексувавши півострів ще в дві тисячі чотирнадцятому році, створивши патріотичну кримську більшість серед широких верств населення, зазначив Осовцов. Він підкреслив, що для Путіна і лояльних йому людей захоплення півострова стало символом національного відновлення. Якщо цей символ буде знищений, я впевнений, що вся більшість і конструкція ментальності нинішньої Росії теж зруйнується. У ситуації краху цілком реально усунути Путіна і його поплічників, сказав опозиціонер. Осовцов зазначив, що такі режими, як путінський, зазвичай руйнуються після військової поразки. Він підкреслив, що продовження боїв на сході України говорить, що цей момент може бути вже близько. Російська армія, яку вони представляли як величезну силу, програє під Вугледаром і Бахмутом. Місяць за місяцем вони втрачають в спробах зайняти подібні міста і села. Значить, вони близькі до поразки в цій війні, додав він. А ось уже зовсім скоро на Росію чекає повний крах економіки. Кремль буде змушений знецінити рубль. Такий прогноз у програмі «Аргумент» зробив провідний економічний аналітик і фахівець з нафтогазового ринку Михайло Крутіхін, зазначивши, що вже зараз не менше тридцяти відсотків дохідної частини бюджету Р Ф через санкції як корова язиком злизнула. Щоб якось триматися на плаву, в Р Ф почали обирати бюджетників. Від пенсіонерів до росіян, задіяних у сферах охорони здоров'я, науки і освіти, зазначив експерт. Основний удар санкцій припадає по населенню, навіть не по військових зусиллях Кремля. Також у Р Ф активно почали розпродавати те, що було накопичено на чорний день, додав Крутіхін. Керівництво Росії, судячи з усього, повно рішучості продовжувати рух цим шляхом. Дефіцит бюджету колосальний, його потрібно буде звідкись покривати, а покривати його ні звідки. Значить, потрібно девальвувати національну валюту, спрогнозував економіст. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.